Телеканали Тернопіль один та ен те бе продовжують свою роботу. Тримаємо руку на пульсі усіх подій для того, аби ви були проінформованими. У студії я, Артур Шалак. Вітаю. Чи лихословлять солов'ї? Яка проблема нецензурної лексики сьогодні? Адже щорічно, саме третього лютого, у світі відзначають День боротьби з нецензурною лексикою. Про це питання сьогодні говоримо детальніше протягом наступних тридцяти хвилин і досліджуємо, власне, таку проблему і чи є це проблемою сьогодні. До мене в гості завітала Тетяна Скуратко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української та зарубіжної літератури і методики їх навчання Тернопільського національного педагогічного університету. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Доброго дня усім! Дякую за запрошення.
Радий вас бачити сьогодні. І от, власне, що маємо нагоду поспілкуватися про це, тому що, направду, я помітив, що така проблема є. Адже з початком війни, справді, ми бачили багато різноманітних і білбордів, і постерів, і багато іншої такої, можна сказати, крикучої одразу інформації, яка долинала зівсюди. Але сьогодні ми з вами спілкуємося вже у лютому. Практично рік ми живемо в часі війни, і чи нормально це сьогодні?
Е, так, звісно, ця проблема є, вона актуальна сьогодні і дякую за таку тему. Так? Е, я думаю, що це питання потрібно порушувати. Знаєте, напевно, що нас завжди хвилює вживання ненормативної лексики, наскільки доцільно її вживати, не вживати в своєму мовленні. Адже якщо ми дбаємо про, скажімо так, духовність суспільства, то ми повинні толерувати і дбати про красу свого мовлення, про ту комунікацію, яка має бути чистою, позбавленою лайливої лексики. Але зараз ми живемо в час війни, це теж потрібно пам'ятати, і ми маємо розуміти, що війна – це агресія, і, відповідно, напевне, саме оці такі воєнні перипетії впливають на те, що оця нецензурна лексика більш активно війшла в ужиток, і ми справді десь бачимо її зараз перенасичення, відчуваємо це, так? І я вважаю, що все <laughs> має бути, знаєте, як то кажуть, в міру і не перейти тої грані, тому що це одне, коли на російську агресію відповідають наші воїни, наші герої, солдати.
Угу, угу.
І, звісно, нам важко уявити героя, який там на лінії фронту так воює і десь вживає такі Лайливі слова наші, питомо українські, але десь такі м'якші, так, хай йому грець. Тому, коли вживають там на війні нецензурні слова, це одне. А коли ми вже десь тут повторюємо це, толеруємо, то зовсім інше. Тому я вважаю, що це все, знаєте, ситуативно і потрібно дуже так делікатно до цього підходити. Але, звісно, я за те, щоб очищувати свою мову, своє мовлення, так, дбати про її красу.
Ну і от... І от, напевно, зовсім інша ситуація тоді, коли ми, зокрема, чуємо аж дуже багато нормативної лексики, а тим паче від дітей чи від підлітків, які, до, до речі, діти навіть часто не усвідомлюють, що може означати те чи інше слово, але вони його десь почули. Як бути тоді? Ви теж мама. Як говорити з дітьми?
Я думаю, що оце якраз проблема виховання. Виховання як в сім'ї, так, бо сім'я – це основа. Знаєте, от колись недаремно, якщо ми так звернемось до тих традицій, які були в українських сім'ях, українських родинах, то було зовсім не прийнято, щоб батьки лаялись в присутності дітей. Або навпаки, вже дорослі діти е, вживали нецензурну лексику, лайливу лексику в присутності е, батьків старших. Е, чи, е, наприклад, хлопець е, вживав нецензурні слова в присутності дівчини. Це було неприпустимим. І е, я вважаю, що це правильно, тому що е, ми маємо дбати про е, чистоту свого мовлення. І, е, знаєте, я отак е, думаю, що завданням кожної людини є оточити себе прекрасним, красивим. І розпочати оцю красу творення себе, свого мовлення теж, так? І я отак спостерігаю навіть посеред студентів. Хтось приймає і вважає нормальним вживання ненормативної лексики і навіть не відчуває цього, якогось дискомфорту, коли вживає її.
Угу.
Так? Але є інші, які навпаки дбають про красу нашої мови, і вони вважають неприпустимим, неприйнятним вживання нецензурних слів. І, знаєте, я думаю, що я більше на боці другої частини, так, людей, які все ж таки, ну, хочемо ми в своєму мовленні бути вищими, духовно чистішими, так, і, і це нормально. Так, діти не знають значення тих слів, вони інтуїтивно це беруть з навколишнього середовища. І якщо в сім'ї це чують, якщо це чують на вулиці, так, і вони використовують, вони думають, що це нормально, так? Тому ми повинні дбати, щоб якось потихеньку чистити нашу мову, щоб позбавитись, так, від цієї нецензурщини. І, знаєте, це одне, коли, наприклад, в такому пориві якихось емоцій, так, ми знаємо всю цю, оцю ситуацію, коли наш солдат фразу цю знамениту, так, про російський корабель сказав. Це одне, коли в пориві емоцій, а зовсім інше, коли я бачу, от, е, іде сім'я молода, е, мама, батько і двоє діток маленьких, і в футболках з таким написом. Ну, тобто для мене це неприпустимо, знаєте, і е, ну, я своїх діток в такі футболки е, ніколи би не вдягнула, і я вважаю, що потрібно починати з себе із сім'ї, так? Тобто, коли ми хочемо, щоб наші діти були фізично здоровими, психічно здоровими, морально здоровими, вихованими, то ми повинні і про це дбати, тобто змалку прищеплювати їм любов до краси і в тому числі до краси слова.
От про красу слова хочу, аби ми заакцентували далі, адже попередньо ми запитали також і у наших підписників у соцмережах, доєднуйтеся до всіх наших діджитал-платформ. І от яка думка одна із фігурувала. Буває в транспорті чи на вулиці в діалозі деяких співбесідників лише зрідка проскакують слова з літературної мови, от про що ми говорили раніше, а від решти просто в'януть вуха. Невже у нас такий бідний лексикон? Чому, власне, так складається?
В нас не бідний лексикон, наша мова багата, так, наша мова одна з найбагатших.
От я теж так вважаю.
Справа в тому, що, знаєте, інколи от вже склались такі стереотипи, для чого думати, так, от підбирати слова. Якщо є от на, на думці коротке слово, яке десь от, власне, поширене в певних, в певній сфері, так, і тому, тому, напевне, це цим спричинено. Ну і ми повинні розуміти, що все ж таки е, наше мовлення відображає е, і нашу освіченість, і виховання, і, е, власне, е, знаєте, отой суспільний вплив. Тому е, це все ж таки вплив, так? От, е, і так, я розумію, що ми живемо в умовах війни, і е, оця агресія наша теж, так, от, власне, на ті події, які відбуваються, вона є такою гострою, але ну, десь ми повинні дбати про те, щоб вона не виражалася в таких нецензурних словах. Знаєте, напевно, що тут потрібно теж все ж таки апелювати до освіченості, і е, я думаю, що е, це можна прибрати, так? От навіть таким, знаєте, прикладом, в мене багато є запитань, чому, наприклад, оті такі нецензурні слова, вирази, які навіть там десь вживають наші солдати, нехай так, десь ми, чому вони так поширюються в засобах масової інформації? Можливо, якби ми менше це поширювали, е, десь менше би чули діти, підлітки це, і менше воно би і, власне, жило Так, можна так сказати, в соціумі.
Угу, угу.
Тому я за те, щоб розірвати цей ланцюг, е, знаєте, тому що так він начебто складається такий ефект ланцюга, накладається одне нецензурне слово на інше. Але коли ми будемо дбати про чистоту своєї мови і красу її, то, власне, цей ланцюг певною мірою десь розірветься. Розірветься там, там і, відповідно, буде щось інше пропагуватися, інші якісь чинники, так, які будуть значно такими вищими, напевно, що. І про це, ну, дуже важливо, про це потрібно говорити.
От також і побутує багато думок і навіть сперечань, таких доволі активних дискусій в соцмережах про те, що, власне, нецензурна лексика, от такі слова, які лише забруднюють нашу мову, це також є одним із набутків від російської, це набутків радянщини. Я кажу, що це саме звідти все прийшло до нас і забруднює те, як ми спілкуємося сьогодні. Що ви думаєте з цього приводу і взагалі, де шукати ось це, власне, перше джерело? Хіба українці, якщо звернути ще увагу двадцяте, дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте століття, вони спілкувалися по-іншому?
Це дуже тонке питання, <laughs> знаєте, тут така дуже тонка грань, як на мене, тому що, ну, хочу одразу зазначити, що в нашому, в нашій питомо українській мові завжди були лайливі слова. Це ми можемо побачити навіть на прикладі художньої літератури, якщо ми почитаємо так, твори і Котляревського, і Нечуя Левицького, от пригадай, потрібно, варто пригадати хоча б Кайдашеву сім'ю, так? Там є лайливі слова, але потрібно, так, інші, потрібно звернути увагу, от які вони, так?
Вони інші.
Тобто, е, знаєте, справді десь вплив е, отої російської нецензурщини, він великий. І, знаєте, коли ми порівняємо нашу лайливу лексику, е, вона, ну, якби не така вульгарна, не така низька, знаєте, і, е, звісно, вона несе інший посил в собі. Тому е, тут, звичайно, дуже важливо, я за те, щоб отакої нецензурщини і взагалі, коли ми йдемо в Європу, коли ми хочемо себе позиціонувати як таке е, суспільство, е, яке прагне, так, от, власне, до морального очищення, то ми повинні і викорінювати оту нецензурщину свого мовлення. Тим паче, якщо мова йде про е, вплив російської мови, так, Росії, я думаю, що тут пита... ну, відповідь однозначна, що це все потрібно прибирати, очищувати нашу е, мову. Е, і, е, знаєте, Інколи нам так бракує от якогось гострого словечка. Так, от сталася така ситуація, і ну, просто бракує такого гострого словечка. Я е, пропоную підібрати, наприклад, якісь прислів'я, приказки. Е, наші відповідники такі питомо українські, от як я казала, так, хай йому грець, так? Е, ну, щоб воно якось звучало м'якше, е, не так низько, не так ницо, не так вульгарно.
Ми згадали про літературу і, власне, про класику, де навіть і такі словечка з перчинкою є доволі літературними, і вони навіть подекуди є навіть красивими, вони не є такими брутальними, які можна почути сьогодні. Але сьогодні і в літературі, зокрема, і в театрі, і в музиці, і в фільмах, багато де-інде є фігурунь, фігурування таких слів, які є доволі низькими. І таким чином також одні кажуть, що така мова є природньою для нас, це є наша мова, якою спілкується Україна. Інші ж кажуть, що ну, не намагайтеся зробити з мови надто пластмасову річ, тому що от така вона є щоденно. Що ви думаєте з цього приводу?
Бачите, знову питання таке дискусійне, як ви і кажете, ми знаємо вислів от Ліни Костенко, ви цитували, так, солов'ї так не спілкуються. Тут потрібно сказати, тут про інше, знаєте, якщо ми говоримо, що нецензурні слова проникли і в культуру, так, ми бачимо це і в літературі, і в кіно, і так далі. І е, знаєте, тут потрібно знову ж таки зрозуміти, напевно, що е, чому той чи інший митець використовує цю лексику в своєму тексті, для чого. І, напевно, що тут потрібно підходити з таким дуже розумінням і глибоким проникненням, так? Тому що, знаєте, якщо митець пише свій твір і він, наприклад, прагне показати соціальне дно, так, то, звісно, він і підбирає відповідну лексику. Якщо його героями його твору є ну, такі низькі соціальні верстви, так, в плані духовному, там, тюремщики, там, наркомани, то, звісно, відповідно, якщо вони будуть розмовляти такою літературною мовою, так, то це не буде правдива картина.
Не те. Угу.
Так? Тому тут теж на це потрібно звертати увагу, і я думаю, що якщо ми читаємо художній текст і бачимо таку лексику, то ми повинні розуміти, для чого автор її використовує, так? І десь, власне, побачити той авторський посил. Звісно, що підліткам, дітям потрібно пояснювати це, так? Тому що справді...
А, зокрема, така література особливим попитом користується серед підлітків і популярністю. Для них це цікавіше завжди.
Ну так, знаєте, в нас десь е, сформувалася думка така меншовартості, як, як на мене, про е, нашу молодь, тому що ми завжди там звикли казати, е, вони не читають, так, вони якось менше читають, як ми. Я хочу заперечити, напевне, таку думку, тому що читає молодь. Ну, принаймні, я знаю таких багатьох молодих людей, які читають і багато читають. Звісно, їм цікаве те, що сучасне, тому що їм цікавіше читати про те, яке не має такого відриву в часовому проміжку, так, із їхнім часом, те, що вони знають, те, в чому вони живуть, так, тобто, бо, тому що якщо є дуже великий оця прірва між часом написання і рецепцією, так, то ну, важко зрозуміти, важко потлумачити, і це викликає певні непорозуміння і нецікавість в підлітків. Тому, напевне, вони вибирають цю літературу, яка їм ближча, яка, ну, скажімо так, їм є такою болючішою, зрозумілішою. Тому, ну, це, це очевидно, так, але тут потрібно, звісно, пояснювати, так, для чого в тексті такі слова, ну і десь підходити до того, знаєте, з таким розумінням, глибоким аналізом і знову ж таки переосмисленням. А чи потрібно мені це повторювати, так? Чи потрібно мені це, ну, якось дальше нести в маси, так? Чи, можливо, от як я казала, розірвати цей ланцюг, так?
Я на початку нашої розмови згадував про те, що практично рік ми живемо вже в часі війни. І якщо ще у березні двадцять другого чи то квітні практично весь Тернопіль був всіяний подібними заголовками із російським кораблем і інші крилаті вже фрази, які є ненормативними, сьогодні їх менше. Але, зокрема, чи ви простежуєте, що їх менше саме от в нашому спілкуванні, в побутовому спілкуванні, в університеті, серед студентів, у громадському транспорті? Яку оцінку на сьогодні от можете дати ви?
Е, так, дякую. Е, я справді погоджуюся з тим, що вже десь менше е, ненормативної лексики. Знаєте, ну, з чим я це пов'язую? Це теж так, знаєте, ну, різні думки можуть бути, що все ж таки м, оці такі емоції, сплеск тих емоцій, пов'язаних з м, війною, він десь вже трішки так пройшов. Не можна сказати, що ми не переживаємо. Ми живемо в цьому, ми, нас болить це, ми переживаємо, але вже десь ми, теж негарно так сказати, але ми навчилися жити в тих складних умовах воєнних і пристосувалися до цього, так? І десь ми розуміємо, що ми не можемо уподібнюватися, так, Росії, їх, так, от, коли ми почуємо, наприклад, розмови російських воїнів із своїми рідними, з батьками, дружинами і так далі. Ну, це просто жахливо, тому що ми чуємо і ми жахаємося, як вони розмовляють зі своїми близькими рідними людьми. І інколи виникають такі, знаєте, прості запитання. Невже їм не цікаво, чим живе їхня рідна людина? Чи здорова вона? Ну, якісь елементарні такі людські питання, переживання, а тільки цікаво, ну, виразити якісь свої такі думки нецензурщиною. І, звісно, ми це все читаємо, ми аналізуємо. І це добре, що ми трішки очистили своє мовлення, так, від цієї нецензурщини і від цієї такої, знаєте, надзвичайно емоційної лексики. Так? Емоції трішки вщухли. І ми, це дуже добре, що ми прагнемо бути кращими, ми не хочемо уподібнюватися їм, ми е, дбаємо про красу нашої мови, про е, те, щоб ми е, духовно були багатшими. Знаєте, е, згадалось мені отак народне прислів'я, чим глечик повен, те і лється з нього, так? Справді, отой повен глек молока і буде виливати молоко, так? А повна злоби людина, якоїсь такої агресії буде і виливати оту агресію словами, так? Тому, от, власне, це дуже добре, що в наш час вже, скажімо так, десь коли вже трішки вщухли оці такі негативні відчуття війни, сприймання її негативне, так, трішки, от, власне, ми вже е, приходимо до себе і роздумуємо, і це дуже добре, що ми викорінюємо е, оцю всю нечисть із нашої мови, так? Тому е, я хочу вірити, що поступово, поступово ми зможемо очистити, ми зможемо е, зробити нашу, е, наше мовлення красивим. Якщо взяти із спостережень з мого оточення, от з оточення студентів, так, людей, з якими я спілкуюся, то я хочу сказати, що так, що оця лайлива лексика, нецензурна, вона десь відходить, десь, власне, вже на інший план, з'являються якісь інші відповідники, тобто ми можемо вжити інші слова, так, і це дуже добре, <laughs> це, це позитивно.
Ми сподіваємося, що після нашої перемоги абсолютно таких більше моментів не буде. Головне вірити, головне робити все, що можемо на своєму фронті. От також з початку повномасштабного вторгнення більше сотні тисяч внутрішньопереміщених осіб переїхали саме у Тернопіль, у нашу область. Хтось із них поїхав далі, хтось із них продовжує жити тут. І бувають випадки такі, що людина не спілкувалася навіть до двадцять четвертого лютого українською. Для неї українська є чимось важким, чимось незбагненним. Це дивно, адже ця людина проживала на території України, але розуміємо, що там були певні інші налаштування, інший абсолютно простір спілкування. Що простежуєте ви? Чи допомагаєте, чи є серед ваших колег, друзів саме такі люди, чи допомагаєте їм, які вони, власне, сьогодні вже позитивні моменти здійснили?
Так, звісно, є таких людей надзвичайно багато. І, знаєте, я вважаю, що до таких людей потрібно ставитись з розумінням і з бажанням допомогти, так, подолати той мовний бар'єр. Так, їм важко. Вони залишились без домівок, вони попали в інше середовище. Але, знову ж таки, є але. Я хочу ставитись з розумінням до таких людей, які хочуть навчитись розмовляти українською мовою, які люблять все українське. Але якщо зустрічаються такі люди, які зневажають нашу мову, незважаючи на те, що відбувається, так, незважаючи на російську агресію, то в мене вони викликають, знаєте, теж от, власне, такий внутрішній супротив одразу і от якось віддалитись, бажання віддалитись від таких людей.
Угу.
І різні люди є, якщо говорити про переселенців, з власного спостереження можу сказати, що більшість це люди позитивно налаштовані. Люди, які розуміють, що як, яку загрозу Росія несе нашій країні, люди, які розуміють, що якщо вони вибирають Україну, так, то вони мають і обрати нашу мову, вони повинні вивчити українську мову, вони повинні е, спілкуватися в побуті, так, українською мовою. Е, і це дуже добре. Е, я хочу так сказати, що таких людей я глибоко поважаю, і е, ми маємо їм допомагати. Хочу принагідно згадати, що в нас в університеті на факультеті філології і журналістики були організовані такі курси з вивчення української мови для осіб переселених, тимчасово переселених. І хочу відзначити, що багато людей приходило, і це позитивно. Тобто люди хотіли.
Який був віковий діапазон? Це були люди різного віку?
Люди в основному такого зрілого віку, <laughs> знаєте, старші. І хочу вам сказати, що в основному і в них отой мовний бар'єр такий відчутний, тому що, от, наприклад, з дітками я спілкувалась з багатьма, вони легше сприймають, легше входять в ту так комунікацію, і немає в них такої проблеми. Хоча теж є над чим працювати, тут безумовно. Наведу такий приклад, бо якщо ви питаєте так з власного оточення, то от в нас дітки спілкуються з дівчинкою із Краматорська. Дівчинка м, переїхала сюди, е, це маленькі дітки, тобто шість рочків їм. Е, І як вони, перше питання мої дівчата мене запитали: мамо, чи потрібно нам товаришувати з нею, чи ні, бо вона росіянка.
Ага, навіть таке.
Так, тобто я кажу, вона не росіянка, тільки російською мовою розмовляє, але якщо ви е, будете допомагати їй опанувати українську мову, то вона буде розмовляти українською, це дуже добре. І знаєте, дітки маленькі, е, вони так захопились, як це навчити е, подругу розмовляти українською мовою, і, е, і кожного дня вони її там поправляють, але постійно кажуть: мама, ми кажемо, ти не ображайся, е, але красний – це червоний, ну і так далі. Знаєте, тобто на якомусь такому рівні. І хочу сказати, що от зараз вона дуже гарно спілкується, е, десь там в неї проскакують русизми, але загалом е, українською мовою. Тобто м, це дуже позитивно, коли ми бачимо прагнення людей е, все ж таки е, е, опанувати е, українську мову, е, говорити чистою українською мовою, десь е, працювати над собою, шліфувати, так, от, власне, своє мовлення. Це позитивно. Є люди, які цього, на жаль, не хочуть робити. Так, вони кажуть, що мова не має значення. Має мова значення. Я в цьому переконана, е, що е, якраз от мова має значення, тому що е, можна багато наводити факторів, е, але, напевно, якщо би мова не мала жодного значення, напевне, е, в нас не прагнули би її так забрати, не було би тих заборон, так, української мови.
Забрати.
Тобто, раз таке було, ну, мова має значення. З- Мова – це духовна основа нації, і тому е, ми повинні е, зараз, зараз, тим паче, коли м, е, справді переїхало до нас багато переселенців, дбати, щоб наша мова, е, ну, скажімо так, була чистою.
Велике.
Е, І не тільки від ненормативної лексики, а й від русизмів. Так? Тобто, е, якщо ми прагнемо йти в Європу, то ми <laughs> маємо починати з себе і е, дбати про, е, про своє духовне багатство, а це і є наша мова.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні, за те, що ми підняли таку доволі дискусійну тему і тему, яка зараз є актуальна для усіх. Ми сподіваємося і віримо, що саме цей ефір сьогодні був для вас корисним. Якщо ви прогавили його, обов'язково пам'ятайте, що все зберігається на наших Facebook та YouTube сторінках. Переходьте туди обов'язково, бо ж спілкувалися про нашу, про солов'їну і про те, як її зробити ще красивішою. Разом до перемоги, разом ми сильні. З вами був я, Артур Шалак, а у мене сьогодні була в гостях Тетяна Скуратко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української та зарубіжної літератури і методики їх навчання Тернопільського національного педагогічного університету. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося у наступній інформаційній годині.
Дякую.